Добрий день, шановні слухачі! Тема презентації – особливості масажу стопи. Доповідач презентації – студент факультету медицини та громадського здоров'я Роман Уваров. Вітаю! Передмова. Уявіть собі, що ви стоїте на березі океану. Теплий пісок ніжно обіймає ваші стопи, а хвилі м'яко масажують їх, змиваючи втому і напругу. Це відчуття спокою і гармонії, яке ми всі прагнемо відчути після довгого дня. Але що, якби я сказав вам, що це відчуття можна відтворити у будь-який момент, не виходячи з дому? Сьогодні ми зануримось у світ масажу стопи, дослідимо його унікальні особливості та дізнаємось, як правильно виконувати цю процедуру, щоб отримати максимальну користь. Приготуйтеся до подорожі, яка відкриє вам нові горизонти здоров'я та благополуччя. Зміст нашої презентації: анатомія стопи, вплив масажу, техніки масажу, дослідження.
Анатомія стопи. Стопа складається з двадцяти шести кісток, тридцяти трьох суглобів та понад ста м'язів, сухожиль і зв'язок. Вона поділяється на три основні частини. Передня частина – пальці та передплюсна, середня частина – плюсна, задня частина – п'ятка та гомілково-стопний суглоб. Це цікаво знати. Перше. На стопах знаходяться рефлекторні зони, які відповідають різним органам і системам тіла. Масажуючи ці зони, можна стимулювати відповідні органи, покращуючи їх функціонування та загальне самопочуття. Друге. Арка стопи складається з кісток, зв'язок та і м'язів, які підтримують вагу тіла та амортизують удари під час ходьби. Масаж арки, арки стопи може допомогти зняти напругу, покращити кровообіг і зменшити біль у ногах. Підошовна фасція три. Це товста смуга тканини, яка проходить уздовж підошви стопи. Вона може бути джерелом болю при, при, при плантарному фасциїті. Масаж цієї області допомагає розслабити фасцію, зменшити запалення та полегшити біль. Четверте. Стопа містить понад двадцять, двадцять м'язів, які працюють разом для збереження руху та стабільності. Масаж м'язів стопи може покращити їх гнучкість, зменшити напругу та сприяти швидкому відновленню після фізичних навантажень. Вплив масажу. Масаж стопи може мати різноманітні терапевтичні ефекти. Поліпшення кровообігу. Масаж стимулює кровообіг, що сприяє кращому постачанню кисню та поживних речовин до тканин, зняття напруги та болю, розслаблення м'язів та зменшення болю внаслідок напруги або перенапруження. Покращення лімфодренажу сприяє виведенню токсинів та зменшенню набряків. Рефлексотерапія. Вплив на рефлекторні зони стопи може позитивно впливати на функціонування внутрішніх органів. Пояснення. Уявіть собі, що ваші стопи – це маленькі герої, які щодня виконують важливу місію. Масаж стопи – це як суперсила, яка допомагає їм виконувати свою роботу ще краще.
Техніки масажу. Погладжування. Легкі рухи, що допомагають розслабити м'язи та підготувати стопу до більш глибокого масажу. Розтирання. Інтенсивніші рухи, що сприяють поліпшенню кровообігу. Розминання. Глибокі рухи, що допомагають зняти напругу в м'язах. Точковий масаж. Вплив на конкретні точки для стимуляції рефлекторних зон. Це цікаво знати. Масаж практикувався ще за кілька тисячоліть до нашої ери. У стародавньому Китаї та Індії масаж використовували для лікування різних захворювань. Масаж може впливати на стан внутрішніх органів, покращуючи їх роботу та загальне самопочуття. Наприклад, вісцеральний масаж допомагає підвищити життєву енергію та зміцнити імунітет. Масаж сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя, що допомагає знизити рівень стресу та покращити настрій. Давньогрецькі олімпійці використовували масаж після тренувань для зняття втоми та покращення фізичного стану. Ця практика збереглась і до сьогодні. Деякі тварини також люблять масаж. Наприклад, коні та собаки часто отримують масаж для зняття напруги та покращення загального стану. Тайський масаж відомий своєю різноманітністю технік, які включають розтягування, натискання та скручування. Він допомагає зняти напругу та покращити гнучкість. Масаж обличчя не тільки покращує стан шкіри, але й надає сили всьому тілу. Він сприяє розслабленню та зняттю стресу. Дослідження. Наукові дослідження масажу стопи показують, що цей метод може мати значний вплив на здоров'я та самопочуття. Масаж стопи часто використовується для зняття стресу, поліпшення кровообігу та зменшення болю. Деякі дослідження також вказують на його ефективність у реабілітації після травм та в лікуванні певних захворювань. Наприклад, у дослідженні, проведеному в Херсонському державному університеті, було виявлено, що масаж стопи може бути ефективним засобом для відновлення фізичної працездатності спортсменів. Інше дослідження підкреслює, що масаж і мануальна терапія можуть значно зменшити біль і покращити рухливість у пацієнтів з різними медичними станами. Масаж стопи – це не просто догляд за ногами, це інвестиція у ваше здоров'я та благополуччя. Дозвольте собі відчути магію кожного дотику і насолоджуйтесь кожним кроком на шляху до гармонії. Дякую за увагу!